Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б поділитися з вами найцікавішими, на мою думку, фактами про рідну українську мову. Виявляється, першими українськими словами, які були знайдені у записі у чотириста сорок четвертому році нашої ери, були слова мед і страви. чотириста сорок четвертий рік нашої ери. А коли ж виникла українська мова? Виявляється, до нашої ери виникла українська мова. Це четверте, десяте століття до нашої ери. І це доводить, доводить у своєму творі видатний український мовознавець Василь Кобилюх у творі «Праукраїна і санскрит». І дуже багато слів, сучасних українських слів, мають походження із санскриту. Будемо знати. Сучасна українська мова зараз, виявляється, налічує двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Будемо знати, будемо пишатися рідною мовою. Що є мова, що є народ? Це ціле, це нерозривне. Ліна Костенко колись написала: нації не вмирають від інфаркту. Треба відняти у них мову. Бажаю всім нам добра, миру і щастя. І щоб ніколи-ніколи ніхто-ніхто не відняв у нас нашу мову, нашу соловейкову, нашу співучу, нашу рідну. Бо ми нація, бо ми українці. До побачення!